Що для тебе означає життя в Дусі?
Життя в Дусі – це коли ти живеш і кожного дня чуєш голос Духа Святого і виконуєш те, до чого Він тебе кличе. Якщо практичніше, це коли ти щодня читаєш Біблію, розумієш ті істини, які там написані, і якусь одну істину береш і на протязі цього дня виконуєш її. І в подальшому житті теж виконуєш те, що тобі сьогодні Бог відкрив. Життя в Дусі – це життя в послусі Духу Святому, тобто Богу.
Життя в Дусі – це для мене, коли я щоранку прокидаюся і думаю про те, як би поспілкуватися з Богом, і щоб надихнутися на цілий день, і щоб оце життя, воно було справді таким, що воно було насичене Божими благословіннями і Божими словами.
Це означає бути покірним Господу, служити Йому в чистій та добрій совісті, виконувати Його заповіді, перебувати в ньому і бути щасливим з ним.
Життя в Дусі – це три простих речі і їх щоденне виконання. Пізнавати Бога, прославляти Бога і ставати подібним Йому.
Життя в Дусі, так?
Угу.
На мою думку, життя в Дусі – це коли... Життя в Дусі – це така штука, от, наприклад, кожен день у нас є боротьба, і ми боремося, в нас бореться дві Дві сторони.
сторони.
Це духовна сторона і тілесна сторона. І коли нас частіше виграє духовна сторона, це буде життя в Дусі. Дякую.
Життя в Дусі – це коли я кожен день проживаю так, що мене не судить моя совість, і я знаю, що Бог за мене не червоніє.
Для мене життя в Дусі – це читання слова, молитва, роздуми про слово і дуже важливе це участь в служінні якомусь, щоб те слово, яке читаєш, про яке роздумуєш, щоб ти його проживав ще через себе. І, я так думаю, для мене зараз це життя в Дусі, участь в якомусь служінні, яке благословляє Христос.
Ну, як на мене, життя в Дусі – це коли ти живеш кожен день і ти надихаєшся Богом. Тобто Бог тебе надихає кожен день, і ти йдеш, і ти бачиш його. Тобто можна бачити в будь-яких речах, там, в деревах, будь-яких, ну, в будь-чому ти замічаєш Бога, і ти хочеш за це його славити більше.
Життя в Дусі – це коли я встаю вранці і не боюся випробувань, які будуть сьогодні. Або, наприклад, я знаю, що сьогодні буде там важкий день, або якийсь екзамен, як в когось. І я не боюся, тому що я знаю, що в мене є Бог, і я знаю, що якщо я буду в тісних стосунках з ним, то ніякі випробування для мене не будуть проблемою.
Для мене життя в Дусі, я думаю, означає те, які в мене є відносини з Христом. І в те, мені здається, навіть як оточуючі люди дивляться на моє життя і як я до них відношуся, як я відношуся до своїх ближніх. Ну, я думаю, це визначає, наскільки я близько з Христом і наскільки моє життя є в Дусі.
Для мене життя в дусі — це коли читаєш, наприклад, Біблію і береш якісь для себе обітниці, і коли ти дійсно запроваджуєш своє життя і молишся, що Бог як написав, що коли ти будеш проповідувати, він обов'язково тобі дасть якісь сили, сили Духа Святого. І тоді, коли ти говориш і дійсно розумієш, що ти цього не міг сам сказати, і ти відчуваєш, що Бог тобі дає слова, і дійсно це коли Дух Святий сходить, і ти відчуваєш, що це не від тебе залежить, а від Бога. І дійсно для мене це є життя в дусі.
Дякую. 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 Це все? Дякую. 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 Дякую.
Але в мене правильніша думка, дякую.
Дякую.